Сьогодні ми розкажемо про продукцію відомого українського виробника у галузі вентиляції та спробуємо відповісти на питання, які найбільше цікавлять українських споживачів. Я знову зустрічаюсь з Олегом Кузем, головним інженером компанії «Прана».
Вітаю, Дмитро! Радий бачити.
Навзаєм. Олег, моє перше питання: що таке рекуператор?
Рекуператор – це насамперед вентиляційний прилад, всередині якого знаходиться мідний теплообмінник. Через нього одночасно рухаються два повітряні потоки, які не змішуються між собою. Завдяки теплопровідності та різниці температур вхідного і вихідного потоків між ними здійснюється теплообмін. Простими словами, прохолодне повітря вуличне нагрівається, а те, яке виходить з приміщення, охолоджується. І навпаки.
А в чому ж полягає перевага рекуператора перед іншими кліматичними системами, такими як реверсивний провітрювач, бризер або припливний клапан?
Рекуператор має низку переваг, які вигідно вирізняють його на ринку вентиляції. На відміну від реверсивних провітрювачів, бризерів, припливних клапанів, встановлення лише одного приладу у приміщенні забезпечить комфортний мікроклімат.
А яка різниця між цією кліматичною технікою?
Ну, насамперед, відмінності є достатньо такі суттєві. Бризер призначений для подачі свіжого повітря з вулиці, тобто лише подачі, без видалення повітря. Також в ньому не знаходиться теплообмінник, відповідно, це система просто припливу повітря без рекуперації. Реверсивний провітрювач забезпечує приплив і витяжку повітря через теплообмінник. Проте це відбувається не одночасно, а почергово, фазами. Припливний клапан ж буває двох видів – віконний і стіновий. Найбільш поширеним варіантом є віконний клапан, який працює за наступним принципом. У встановлених пластикових вікнах роблять невеликі шпарини у рамі, і таким чином повітря потрапляє природнім шляхом у приміщення.
Зрозуміло. А які особливості, власне, такого приладу, як рекуператор?
Ну, насамперед, рекуператор – це єдиний прилад, який забезпечує одночасно приплив та витяжку повітря без змішування повітряних потоків. Саме тому він відзначається найкращою продуктивністю та ефективністю. Увесь модельний ряд прана оснащений мідним теплообмінником, який володіє хорошими показниками теплопровідності, ККД якого досягає 98%. Це допомагає подавати в кімнату повітря комфортної температури.
Олег, коли потрібно замислитися над встановленням рекуператора?
Ми наполегливо радимо встановлювати прану у кількох випадках. Наприклад, у помешканні встановлені герметичні склопакети та вхідні двері. Або ж ви періодично спостерігаєте запотівання вікон та появу конденсату на інших поверхнях. Або ж у вас з'явилася пліснява або грибок. Крім того, слід приділити особливу увагу якості повітря у тому випадку, якщо вас або ваших близьких турбують часті застуди, кашель, посилилися симптоми алергії, або вас супроводжує відчуття втоми, ви не висипаєтесь, постійно відчуваєте себе роздратованим та знесиленим.
Добре. Я придбав та встановив рекуператор в оселі або в офісі. Які можливості отримують власники систем вентиляції?
Ви знаєте, Дмитро, максимальна персоналізація та турбота про кожного клієнта – це основні принципи, покладені в основу кожної нашої моделі. Встановивши рекуператор Prana, ви зможете контролювати якість повітря у вашій оселі. Це можливо завдяки датчикам, які допоможуть постійно слідкувати за температурою припливного та витяжного повітря, рівнем вологості, рівнем вуглекислого газу та інших шкідливих домішок у повітрі, летких органічних сполук тощо.
Де можна знайти ці показники?
Ви можете знайти ці дані у інформаційній панелі самого приладу, а також в зручному та простому мобільному додатку Prana Online 2.0. Лише кілька дотиків до смартфону вистачить для того, щоб зрозуміти, яким повітрям ви дихаєте. Встановивши додаток, ви також можете отримати статистику якості повітря за різні періоди, або ж згрупувати рекуператори в окремі групи для централізованого керування, якщо це офіс або виробниче приміщення з великою кількістю приладів.
Олег, дякую за пізнавальну бесіду.
А я дякую усім за увагу та цікавість до нашої продукції. Якщо у вас з'являться питання, залишайте їх у коментарях. До зустрічі у наступних відео!